Привітсвіт! Це відео, в якому я вирішила побігати щодня впродовж тижня. Тут я розкажу про свої відчуття, враження, емоції і як мені це все було. Тому дякую тобі за тебе тут. Погнали! День перший.
Зараз в мене дуже великі проблеми з тайм-менеджментом в моєму житті, але спорт я супер люблю, він завжди був в моєму щоденному розкладі, і тут раптом так стається, що я забуваю про спорт. Почуваю себе через це не дуже і дуже хочу надолужити весь час, який я не займалася спортом. Тому сьогодні понеділок, зараз пів сьомої вечора, і це перший день мого челенджу. Я не знаю, що з цього вийде, але я буду старатись бігати кожен день впродовж тижня. Це відео не про кількість кілометрів, які я пробіжу, не про час, за який я це зроблю. Це просто про самодисципліну, про здоровий підхід до спорту. І я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, мені не буде дуже важко знаходити на це час, будь ласка, Іра. Серйозно, я налаштовувалась на це відео десь місяць. Цей день настав. Якщо чесно, то я йду бігати в тому, в чому так от лежала в хаті. Це, до речі, дуже важливе правило, щоб себе не демотивувати і все-таки піти сьогодні побігати, треба одразу вдягнути, от що лежить, щоб воно завжди зверху було, та форма, взутись і вийти.
Ви будете чути Іру на монтажі, тому що я хочу озвучувати вам трішки свої пробіжки, щоб не було так скучно, а то я там постійно бігаю, бігаю, ну, знаєте. Трохи корисної інформації. Одразу кажу, тому що якось у мене вже питали. Під час бігу я користуюсь додатком від Adidas, ось так він виглядає, дуже зручний застосунок, ну і так цікавіше бігти, коли ти бачиш свій час та відстань.
Фух, дуже важко, дуже душно. Я без мікрофона, перепрошую, якщо що. Важко, важко. Не люблю, до речі, літо за ось це все. Важко вдень, важко ввечері, хіба зранку бігти. Найкомфортніше для мене це осінь рання або весна рання. Найчудовіша пора. Взимку теж класно бігати, але там може бути слизько. Let's go.
Загалом перший день дався мені складно, бо просто-напросто на дворі літо, спека і навіть така пізня година мене не рятувала від задухи.
Все, є три кілометри, дев'ятнадцять хвилин. Я просто... Мій вигляд. Це було дуже складно. Побачимось завтра.
Наступного дня було теж важкувато, здебільшого через, вгадайте що, правильну спеку. Але перші хвилини пробіжки завжди відчуваються кайфово. Тут друге дихання з'явилося під пісню «Увага» Олександра Пономарьова. Так-так, послухайте, він чекає на неї і просто заплачте. І на цьому слові підбірка вам від мене треків, які надихали під час бігу цього тижня.
Чека. Не дивись вниз.
Nice to meet you, where you been? I can show you incredible thing. Can you feel my heart? Do, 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 do. Тільки не сьогодні, не зникай таксі, не зникай.
Музична пауза закінчена. Я ледве добігла того дня, і це просто моє лице, мій вигляд після кожної пробіжки. десять помідорів з десяти, я вважаю. Тут я одразу ділюсь з патронами в телеграм-каналі своїми враженнями. До речі, якщо ви хочете мене підтримати гривниками, у мене є Патреон, або ж можете стати моїм спонсором тут. Дякую, це дуже для мене важливо. Знаєте, все-таки найчудовіше в пробіжках – це відчуття після них. Ніби ти виграла щось в цьому житті дуже масштабне і загалом просто поважаєш себе, бо вийшла сьогодні і пробігла. Складно, боляче, спекотно. До речі, порахуйте, скільки разів в цьому відео я скажу, що мені було спекотно. Але це реально була найбільша для мене проблема. Проте після кожної пробіжки з'являлись дуже круті відчуття і розуміння, що воно того варте.
Я знову не взяла мікрофон, просто вибралась ввечері, зараз пів сьомої, дуже парить. Мені дуже болить голова, тому що я весь день монтувала для вас відео. І в мене вже дуже поганий настрій на цю пробіжку. Спекотно. Не можу, дуже важко. Дуже душно, я не знаю, градусів скільки. двадцять сім тепла, має бути гроза, і це дуже відчувається в повітрі, дуже важко дихати. Не буду себе мучити, але голова мені перестала боліти.
Четвертий день мого експерименту. Я навмисно показую вам свій телефон з датою, щоб все чітко, все чесно, і в той день я фотографувала і, чесно, змучилась, і згодом ще й почався дощ.
На вулиці дощ, і дуже навіть такий нормальний дощ, і я вже думаю про те, щоб сьогодні пропустити. З обіду я фотографувала, чесно кажучи, я дуже змучена. Ну, не знаю, побачимо, що буде ввечері, який в мене буде настрій. Раптом що, все чесно, можу сьогодні пропустити. Дивіться далі, щоб знати, побігла я чи не побігла, вийшло чи не вийшло.
Тому вгадайте, що? Так, я вирішила пропустити, вибачте всі, хто в мене вірив, хоча я навмисно вдягнулась спортивно, кросівки, все було, але настрою не було. Та ладно, чого ви? Новий день, нові сили. От я сиджу, їм йогурт, бо це вже п'ятий день пробіжкового тижня. Я не люблю бігати наче серце, тому легкий перекус. Я озвучую, бо Іра, оця, яка в кадрі сидить, з мікрофоном не може подружитись, тому Іра на монтажі оце все відробляє. Угу. Так от, після дня передиху я налаштована бігти далі, перекусила, зібралась і вийшла. Все було круто, я відчувала себе прекрасно. Попри спеку, мені хотілося бігти і бігти. Я заглянула в парк імені Івана Франка і навіть співала моментами, так мені подобалось.
Все, Не можу. Більше трьох не можу. Забивати на спорт легше, ніж потім ось це доганяти і робити якийсь прогрес. Рухайтесь, люди.
Але потім, коли я зайшла в хату, мені було погано, якщо коротко.
Ех, у мене просто немає слів. Настільки мені зараз важко. Я тут. Оце як лягла, так і лежу. Але я хочу сказати, що сьогодні я один раз лише зупинилась. Один раз. Один. Тобто три кілометри, я, вважайте, пробігла цілісно. Я молодець. Ви молодці теж, якщо поставите теж мені ось такий палець вгору. Дякую. Сердечко. Біг — це круто. Біг — це клас. Біг робить щасливими всіх вас. Бігайте.
В такі моменти одразу рятує вода, літній душ обов'язково, і я знову як огірочок з маминої грядочки. І якщо говорити про якісь недоліки експерименту, то одним з таких несуттєвих, але все ж для мене мінусів стало щоденне миття волосся. Влітку я мию його десь через день, але тут доводилось це робити щодня. І після всіх процедур, після того, як я приходжу в себе, настає етап суперпродуктивності. Я придумувала ідеї для нових відео, писала сценарій для цього, монтувала, занотовувала ідеї. Реально, майже завжди біг на мене так діяв, і це дуже круто. Ось дивіться, я прямо зараз пишу ці слова, які озвучую. Хіх. День шостий, плюс двадцять сім у Львові, і я думала, спекотніше вже не буде. А ні. Схоже, я взагалі вирішила знімати це відео у найспекотніший тиждень у Львові. Ну, вже як вийшло. Тому я приймаю рішення побігти у Стрийський парк, адже там багато дерев та багато тіні. І ви думаєте, допомогло? Аж ніяк. Але це моє улюблене місце у Львові, тому мені бігалось гарно. Пробіжка відбулась, порозминалась собі легенько, знайшла навіть суницю в парку і задоволена собою пішла додому.
Показую вам, що це шістнадцяте липня. Я розминаюсь і біжу.
Останній день я вирішила побігти зранку. Взагалі я не люблю бігати так рано, але хотіла спробувати. Вгадайте чому? Мені аж самій смішно, просто тому що спекотно, і я хотіла якось уникнути цього. Спойлер, в мене все одно не вийшло. Останній день, день підсумків, висновків, тому перейду до них. Перше, це те, що в принципі не так і складно знаходити ці п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, щоб пробігтись. Тим більше, що скільки по часу я не бігла, така міні-зарядка завжди впливала на мене позитивно. Ну, може не зразу, але потім мені було добре. Тому час на це можна і треба знаходити.
Знаєте, що сталося? Я бігла, знімала вам ось тут гарний такий вигляд. І випадково своїм тілом завершила пробіжку. От стільки я пробігла.
Але я хочу пробігти ще хоча б кілометр, тому я починаю знову.
Друге – це мій сон, вірніше його якість. Він став набагато міцнішим, тому що часто я сплю і прислухаюсь до кожного звуку. А тут мені здалося, що я спала наче глибше чи що. Третє – це здоровіший вибір їжі. Це було добровільно, тому що якось не хотілося навіть самі після тренування наїдатись жирного, важкого на ніч. Четверте, дуже важливе, відволікання від соціальних мереж, новин і так далі, хоча б під час бігу. І мій психологічний стан, я б сказала, покращився хоча б трішки. І п'яте – це моя продуктивність після бігу, тому що я продумувала нові ідеї, я про це вже говорила і була дуже натхненною.
Це було прекрасно. Весь цей тиждень взагалі це реально було дуже круто. Моментами складно, не буду приховувати, але дуже круто. Тому дякую, що дивились, рухайтесь, підтримуйте Збройні Сили України. Посилання є на збір під цим відео. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Обов'язково поставте лайк цьому відео, тому що я дуже старалася. Дякую. Па-па.